Громадський транспорт активно розвивається в Ужгороді, адже комунальні автобуси користуються популярністю. Містяни кажуть, це зручно, комфортно та доступно по ціні. Проте не завадило б розширити муніципальний автопарк. Деякі маршрути потребують залучення додаткових автобусів, особливо у години пік.
Треба на Супранецьку.
Я в кінці майже до застави живу, автобус ні один автобус не ходить.
А там нема ніяких.
Дуже би потрібно.
Там треба продовжити.
Так нормально дуже. Ти що, 22 ходить взагалі прекрасно. Слов навіть не є. Наприклад, в цьому маршруті ще я ходжу 22 з Нового району, так що там я не думаю, що треба, бо то великий автобус вмістительний, так що я думаю, що... Ну, на другий маршрут, я не знаю, сімерка вже все повна, але 22 то просто прелість. Нормальні, нормальні, слов не є. І тепло, і сісти, і стояти, взагалі слов не є даже.
А ціна чи доступна квитка?
Звісно, вже доступно. Ну, я ще і на пенсії, я ще роблю. Так що, ну, <laughs> може бути.
Користуюся досить часто. Да, сині ці великі автобуси дуже зручні. Маленькі ці 14, 7, там ще якісь, вони досить малесенькі, такі незручні і завжди бувають ранком дуже набиті, бо я їду від України до центру. А так взагалі ці автобуси великі дуже зручні. І якщо б було в нас побільше таких автобусів, було б чудово, чудово. На даний момент ціна, так, для деяких пенсіонерів вона завелика, я себе ще рахую, я себе можу забезпечити проїздом. Воно набагато дешевше і зручніше. І якщо вони ще ходять по графіку, як має бути, то взагалі чудово.
9 нових електробусів у 2026 році поповнять муніципальний автопарк Ужгорода. У міській раді кажуть, контракт із українським заводом-виробником на поставку електробусів «Електрон» і зарядної станції підписаний.
Є в мене інформація, дав мені директор нашого комунального підприємства, яке займається громадським перевезенням в нашому місті, це Віталій Готра, що вже певна частина коштів надійшла на Львівський завод «Електрон», який у нас буде виготовляти 9 електробусів, які в наступному році вже будуть працювати в нашому місті. Це така хороша новина, що це Європейський банк реконструкції та розвитку вже першу суму коштів надав цьому підприємству для того, щоб вже почали монтувати ці автобуси.
Нові електробуси з низькою підлогою комфортні, зокрема й для пенсіонерів, маломобільних груп населення, людей з інвалідністю та родин з дітьми. Також це важливий крок до екології та економії бюджетних коштів громади. Вихід на маршрути запланований на 2026 рік.
У нас зараз 40 автобусів працює, це «Електрон». Зараз, можливо, вже бачили, вийшли на лінію наші автобуси, які нам дали угорська сторона і чеська сторона. Напевно, я навіть вчора проїжджаю, бачу такий невеликий мікроавтобус біло-червоного кольору, це нам дало місто Брно. Вони ж зараз також працюють на міських пасажирських маршрутах. Бачите, що як вдало ми прийняли рішення ще багато років, 6-7 років тому, коли ми створили комунальне підприємство Комунальне, і зараз ці автобуси користуються популярністю, вони працюють і, звичайно, вони, можна так сказати, помалу вони витісняють ці приватні компанії, тому що вони не конкурентоздатні з нашим комунальним транспортом.
Вартість квитків поки залишиться без змін, проте незабаром ціни на проїзд комунальним транспортом Ужгорода може зрости.
Йде опрацювання зараз в зв'язку з зміною вартості паливно-мастильних матеріалів, зміною оплати праці і вартістю, значить, ну, інших там складових, які формують тариф, тому опрацьовує комісія зараз там, на декілька гривень щодо збільшення плати за проїзд. Ну, і зараз ми вже ввели цей електронну систему оплати, безготівкова форма. Я вважаю, що це зручно і щоб зменшити цей готівковий обіг коштів.
Комунальний транспорт і надалі будуть розвивати в обласному центрі, каже міський голова. Оновлення автобусного парку – один із напрямів покращення інфраструктури Ужгорода.